Подивіться, яка краса. Я просто не могла пройти повз ось такої милої упаковки. Ціна просто шикарна. Це реально дуже зручно. Знайшла дуже класного виробника масажерів для різних частин тіла, яка підкреслює форму сідниць. І мені вже просто не терпиться вам це все показати. Всім привіт! Тадягао! З вами знову я, Анна Ван. І сьогодні ми на третій хвилі кантону. І я вам продовжу показувати новинки з цієї хвилі. Ну що, let's go! Третя хвиля цікава тим, що тут представлено дуже багато різних типів товарів – від одягу та текстилю для дому до іграшок та медичного обладнання. І мені вже просто не терпиться вам це все показати. Дивіться, який цікавий товар я знайшла. Це сумочки для дітей. У нас в Україні вони дуже популярні, і ви зараз просто вразитеся, наскільки вони тут дешеві. Ось, наприклад, ця сумочка, вона інтерактивна, у неї рухаються очі, і тут також можна змінювати музику. Вона працює на батарейках. І ця сумочка коштує десять доларів. Ось такі дуже популярні рюкзачки для е, діток. Вартість таких рюкзаків від маленького до великого десь в районі семи-дев'яти доларів. І також є ось такі маленькі сумочки. А вартість таких сумочок, це, я так розумію, на пояс вони вішаються, чотири долари. Тому можна брати контакти, реально можна замовляти із Китаю напряму. А, ці сумочки, вони вам обійдуться дуже дешево. Беру обов'язково контакти, замовляйте товари разом з Meest China. Особливість цього рюкзака полягає в тому, що він виготовлений з надлегкого і надекологічного матеріалу, з якого виготовляються, до речі, крокси. Ось ці детальки, вони зйомні, вони можуть, ну, там, з одного місця переміщуватися на інше. Ось тут, наприклад, можна встановити цю курочку. <laughs> От, вартість такого рюкзачка п'ятнадцять доларів. Я думаю, що дуже буде корисно першокласникам, наприклад, піти в школу з таким рюкзачком, буде дуже цікаво. Зараз знаходжуся на стенді з іграшками для немовлят. От подивіться, яка краса. І найцікавіше в цьому всьому – це ціна від одного до двох доларів за ось такі іграшки. Це гризунчики різні. Тут а, є гризунчик а, з деревом а, всередині, а це простий гризунчик. Ну, вартість таких гризунчиків а, один і чотири, один і два долари.
А, наприклад, ось такі взагалі долар коштує. А ось такі іграшки, вони більш такі складні, це два долари. Також її можна гризти, тут гратися, а, вона також дуже цікава. Е, і ось така іграшка, також вона більш складна, тому це десь два і вісім доларів буде коштувати. Також дитинка може ось так взяти ручку, просунути всередину і гризти ось такого ведмедика. Е, також є такий бігемотик, також ручку просовує і також може гризти, коли зубки ріжуться. А, тому, е, це дуже така, е, це такий цікавий стенд. Е, к-, вони самі виробляють цей товар, у них є вже постачання в Америку. А, в Україну вони поки що не постачають, але ми беремо контакти. Ціна просто шикарна, можна замовляти напряму. Я просто не могла пройти повз ось такої милої упаковки цукерок і желе для наших діток. Подивіться, це качечка, це дракоша. І знаєте, що мене здивувало? Вартість ось такої, е, однієї штучки один і два долари всього. Е, ось цього дракошу, наприклад, можна використовувати потім як копілочку для грошей. Дуже цікава така упаковка, мені дуже сподобалося. Ось, до речі, вони залишили нам контакти, е, з таким пакуночком, желейками. До речі, дуже смачні, я вже скуштувала, тому рекомендую. Не могла оминути ось таку упаковку. Це реально дуже зручно і в Китаї це must have. А, кожна доставка, якщо є якась гаряча їжа або якісь холодні напої, вони використовують саме цю упаковку. Вона має клейку та стрічку, і всередині вона тримає або тепло, або холод. Дуже е, класна упаковка. А вартість, наприклад, ось такого розміру одинадцять центів. Можна напряму замовляти із е, китайської фабрики. Ось такі, наприклад, пакети, а, вони будуть коштувати шість центів. Вартість ось такого пакета взагалі копійки, е, е, один, один цент дванадцять. Ну, тобто це взагалі дуже класно, можна напряму замовляти ось таку, ось таку упаковку в китайської фабрики, і ваші клієнти завжди будуть задоволені. Можна, наприклад, розмістити лого своєї компанії, вони також цим займаються, е, і налагодити контакт з цією фабрикою по виготовленню ось такої класної упаковки.
Ви знаєте, я спочатку думала, що це просто соки, але потім, коли розібралася, то стало дуже цікаво. Це дуже класна упаковка для соків. А в чому полягає цікавість? В тому, що із цих кришечок можна збирати різні конструктори. Ось такі, ну, наприклад, ваші дітки п'ють соки, так? І чому пропадати е, марно ось цим кришечкам? Можна їх е, збирати і потім збирати ось такі класні конструкції е, різних форм. Тут е, і квіточки, і полунички. Дуже багато різних форм можна збирати. Просто одного разу директор цієї компанії вирішив, а чому він буде просто робити упаковку, треба якось е, зробити класну ідею. І тому вирішили робити ось такі кришечки, які потім можна збирати як лего. Вартість ось такої упаковки просто, ну, просто вражаюча – нуль цілих нуль п'ять центів. І можна напряму замовляти із фабрики. Це дуже класна ідея для бізнесу. Ви можете замовити ці упаковки в Китаї, замовити лого вашої продукції, і ця упаковка прийде до вас, і це буде дуже класна ідея для того, щоб просувати соки, якісь желейки в Україні, і щоб дітки могли збирати з цього конструктори. Це у нас упаковочний станок. Робить ось таку упаковку. За хвилину шістдесят ось таких пакетиків, за годину три тисячі. Вартість ось такого станка три з половиною тисячі доларів. Цей станок може робити упаковку для чаю, для пакетиків чаю, також може робити для солодощів упаковку. А ось ця машина робить три де упаковку. Можна, наприклад, покласти сюди шоколад, якісь цукерки, а також можна робити як блістери для фармасфери. Вартість такої установки тридцять тисяч доларів. Це візок, який використовується в медичних цілях. Він повністю на електричній батарейці і заряду вистачає на сорок п'ять кілометрів. Також він може розвивати швидкість до десяти кілометрів на годину і може витримати вагу сто тридцять шість кілограм. Тут регулюється і спинка, і також підставка для ніг, і він повністю електричний, на електричній батарейці. Вартість сімсот доларів.
Знайшла дуже класного виробника а, масажерів для різних частин тіла. Ось це, наприклад, для голови. Тут є резервуар для того, щоб залити різні масла, олію. А, і також а, це допомагає для масажу. Наприклад, якщо у вас випадіння волосся, ви можете залити а, сюди а, ліки проти випадіння волосся або якесь мас- масло. А, і це допоможе а, простимулювати ваші луковиці. Вартість ось такого масажера двадцять шість доларів. Ось такий спортивний одяг можна придбати в Китаї. О, вартість ось таких легінсів три і три долари. А, з ось такою привабливою моделлю, а, яка підкреслює форму сідниць. Ось такий топік коштує три і два долари, а якщо комплектом брати, також з при-, з привабливими формами, а, це вартість такого комплекту шість і чотири долари. Можна замовляти напряму із фабрики, а ми вам все доставимо. Ось такі косухи можна придбати також напряму у фабрики із Китаю, вони виготовляють їх. А, це не справжня шкіра, але вартість, е, доволі таки приємна. Е, тринадцять-чотирнадцять доларів. Дуже модні моделі. Кашемірове пальто дуже м'якеньке, вартість двісті сімдесят доларів. Взагалі-то для кашеміру, в принципі, недорого. А, фабрика виготовляє, е, такі пальто, е, а ми можемо напряму вам доставити з Китаю в Україну. Беремо контакти, звичайно, і ви можете розмістити на цих пальто свої лого. Знайшли фабрику по виробництву чоловічих костюмів. Вартість, е, комплекту, в який входить піджак і брюки, двадцять п'ять доларів. До речі, якість дуже крута. Всі шви дуже, е, класно зроблені, і я можу рекомендувати цю фабрику для того, щоб, е, робити закупи. Ось такі штани можна, е, замовляти напряму із фабрики в Китаї. А, це стовідсотковий котон і вартість дев'ять і п'ять доларів. Можна замовляти взагалі без проблем, якість шикарна просто. І також можна замовити в різних кольорах, е, вам відіш'ють і навіть, е, прикріпять, е, ваше власне лого.
Зараз знаходимося на стенді по виробництву ось таких подушок, також вони виробляють ковдри. А, наповнювачі різні можуть бути, а, гусяче та качине перо, а також, е, пух. А, їх можна міксувати, ось дивіться, тут є, а, пакетики, е, з різними наповнювачами. Ось це, наприклад, а, а, качине, е, качиний пух. Ось так він виглядає. Ось тут, наприклад, гусячий, а, пух, е, із пером. От, вони тут різні, е, і ціни, ціни відрізняються, ну, тобто варіюються від двадцяти до тридцяти доларів за одну подушку. Також ця фабрика виробляє ковдри, е, тут є синтетичний наповнювач, двадцять доларів коштує, ну і також, е, сто п'ятдесят доларів за, е, качиний пух, е, і, е, триста доларів, е, за, е, гусячий пух. Ось така ковдра, також можна напряму замовляти. На цьому ми прощаємося з вами до нових відео. Залишайте в коментарях плюсики з ай ді кабінету, щоб наші менеджери по закінченню всіх хвиль змогли вам направити контакти тих виробників, е, які представлені на наших відео. Залишайте вподобайки та пишіть в коментарях, що вам було цікаво переглянути в наступних відео. З вами була я, Анна Ван. Па-па!
Da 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 da. Da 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 da.